Телеканал «Рада» розпочинає свою роботу в ефірі загальнонаціонального телемарафону. Наша команда працюватиме для вас упродовж наступних шести годин. Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Осенко. Обмеження, що стосуються нафти, газу та інших російських енергоресурсів, найбільш суттєво впливають на хід війни. А вогонь на нафтових заводах, терміналах та нафтобазах країни-агресора є найбільш ефективними санкціями. Про це заявив президент України Володимир Зеленський у своєму відеозверненні. Він подякував українським воїнам, які завдають російській енергетиці значних втрат.
Російська війна – це фактично функція нафти, функція газу, усіх інших російських енергоресурсів. Дякую спецпризначенцям Служби безпеки України, які днями дуже, дуже якісно відпрацювали по Приморську. Найбільший нафтовий термінал Росії на Балтійському морі. Є суттєві пошкодження, все перевірено. І це відчутно для ворога.
Тричі цієї ночі ворог обстріляв Запорізьку область. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Згоріли кілька приватних будинків. В одній з громад відсутнє електропостачання. Люди не постраждали. Чоловіка поранено на Миколаївщині. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Росіяни увечері обстріляли Куцурубську громаду дронами. Пошкоджено кілька приватних будинків. Чоловіка поранено і на Дніпропетровщині. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Сергія Лисака, окупанти важкою артилерією та дронами обстріляли Марганецьку, Мирівську, Покровську та Червоногригорівську громади. Пошкоджено об'єкти інфраструктури, приватні будинки, газогін та лінії електропередач. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський запропонував країнам Заходу збивати російські дрони та ракети у повітряному просторі України. Про це повідомляє Тагешау. За його словами, Польща технічно здатна це зробити, але таке рішення не може прийняти самостійно, а тільки разом із союзниками по НАТО та Є С. В той же час до Польщі відправляється чеський підрозділ спеціальних операцій на гелікоптерах. Про це заявила міністерка оборони Чехії Яна Чернохова. Місія включатиме три гелікоптери та сто п'ятдесят військових. Вони перебуватимуть у Польщі не більше трьох місяців. Родинне свято для військовослужбовців влаштували у Національному музеї архітектури та побуту України. Організували захід поліція охорони спільно з Асоціацією ветеранів С С О України. Програма передбачала арт-терапію просто неба у супроводі симфонічного оркестру. Як пройшло свято та які емоції отримали гості, бачила Руслана Сушко.
Наскільки це класно, знаєте, е, коли ну, от все воно приїло, ну, как би, да, да, взагалі от все одно і те же одноманітне, а тут я приїхав отут, нові люди, діти бігають, десь щось, ну це класно, це для душі, знаєте.
Андрій – ветеран російсько-української війни. Чоловік ділиться враженнями від присутності на родинному святі. Для нього та його колег тут придумали чимало активностей.
Арт-терапія, де вони будуть малювати маски, плести оберіги, діти можуть малювати дерев'яні іграшки, розмальовувати. За підтримки кінослуж... кінологічної служби поліції Києва буде проходити елемент каністерапії. В нас буде сімейна йога за підтримки волонтерів Мілітарі Йога. І найголовніше, все це під звуки, як ви чуєте, лунають прекрасного оркестру поліції Київської області.
Каністерапія – один з ключових елементів програми. Його організували завдяки кінологам зі службовими собаками.
Каністерапія – це один із методів терапії. На сьогодні дуже ефективний, особливо для таких категорій, які у нас сьогодні на Заході. Дуже класний момент для психологічного благополуччя, відновлення, боротьби з тривожними станами, стресами. Це можливість налагодити взаємодію. Ну і взагалі це просто емоційна підтримка. Подивіться на цих чудових чотирилапих друзів.
Також ветерани та їх родини могли спробувати себе у арт-терапії. Плели обереги, браслети і навіть робили маски, які потім можна було одягнути та виразити таким чином свої емоції. Настрою усім додавав справжній оркестр.
Взагалі арт-терапія – це на сьогодні, а також, як і каністерапія, це прекрасний метод для стабілізації, відновлення, самопізнання, адаптації будь-яких процесів, які, ну, по виходу нам дають якийсь позитивний результат, і людина краще почувається, відновлюються, гармонізуються стосунки, відновлюється сон.
А минулої суботи в Україні відзначили День борщу. І забути про такий факт організатори не могли. Впродовж усього дня тут готували національну страву на вогнищі, а наприкінці свята пригощали усіх охочих.
Я є тією українкою, яка борщ може їсти вранці на обід і на вечерю. Це найкраща страва, яка є, її можна доповнювати будь-якими ізюминками, і воно буде смачно. Він вже пахне, дуже хочеться, тим паче він на вогнище, а вогнище має таку енергетику сили, е, натхнення і такої мощі.
Подібні заходи дають ветеранам та їх родинам можливість побути у колі однодумців, поспілкуватися з побратимами та відволіктися від негараздів.
Спілкування, присутність, людяність, потрогати, обійняти і плюс підтримка тих, хто вже віддав своє здоров'я за наш з вами мир і мирне небо над головою.
Та й самі ветерани наголошують на важливості відчувати підтримку з боку суспільства.
Ну, от, асоціація ветеранів, е, наша ветеранів ССОшна, це наскільки вони Ну, як організують, або як там правильно це все свята, ну, как би, наскільки це для душі. Я вам скажу, знаєте, даже, може бути, не зможу я передати це словами, але наскільки це класно, наскільки
Цей захід зібрав понад п'ятдесят військовослужбовців і став ще однією можливістю подякувати тим, хто боронить нашу державність. Руслана Сушко, Дмитро Курченко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Добігає кінця перша від початку повномасштабної війни міжнародна археологічна експедиція на території національного заповідника «Хортиця». В ній брали участь американські і шведські спеціалісти. Цього разу археологи досліджують знайдену дюбель-шлюпку вісімнадцятого століття. Про особливості роботи запорізьких археологів на обмілілому узбережжі Дніпра, збереженням цього артефакта та іншими знахідками, які ще доведеться вивчати, дізнавалась наша знімальна група із Запоріжжя.
Вже місяць запорізькі археологи працюють в наметовому таборі на Хортиці. Це старе русло Дніпра, де після обміління внаслідок підриву росіянами Каховської ГЕС було помічено рештки дюбель-шлюпки вісімнадцятого століття.
Наукову інформацію ця пам'ятка має дуже велику в контексті європейського суднобудування вісімнадцятого століття. Будувалася вона за кресленнями британського корабела. Також можна сказати, що будувалася вона на території України. Використовували її як військові, так, можливо, і козаки. Тому сказати, чия вона, так просто і не відповіш.
Два роки рештки старовинної шлюпки пролежали на суші, оскільки вода сильно відійшла. Після повернення голови експедиції Дмитра Кобалії з війська почалися роботи.
Ми проводимо таку першу експедицію, коли треба розкопувати корабль на березі. У нас такого ще не було. Ну, в, в якому сенсі це має свої моменти, які треба враховувати, тому що корабельна археологія, вона трохи відрізняється від археології наземної. А оскільки вона не підводна, то тут також є такий симбіоз між підводною та надводною археологією.
На сонці деревина швидко пересихає, тож до консервації її доводиться постійно зволожувати, а після накривати плівкою. Спеціалісти кажуть, що стабілізація артефакту триватиме більше року.
Зважаючи на те, що пам'ятка тривалий час була на відкритому просторі і руйнівні процеси, вони дуже значні пройшли за ці два роки, що вона пересихала на узбережжі. Тому ми, звичайно, стабілізуємо цю деревину, але вже ті руйнації, які пройшли, відповідно з ними ми нічого зробити не зможемо.
Те, що шлюпка перенесла чимало пригод за своє життя, теж ускладнює процес її відновлення.
Скажімо так, вона горіла десь так, наскільки я розумію, десь в дев'ятнадцятому столітті.
Частина її більше даже згоріла, а потім після якогось одного з паводків частина лівого борту вона відломилася і просіла, тобто він вже був такий в частях.
Однак, зібравши частини, археологи збираються транспортувати старовинний човен за допомогою плоту в місцевий музей судноплавства. Саме тут проводитимуться роботи з реставрації і в подальшому зберігатиметься історична пам'ятка.
Лише процес стабілізації він займе приблизно рік-півтора, можливо, два, в залежності від того, як буде він відбуватися. А після цього вже буде відбуватися зборка експонату та музеїфікація її на якомусь несучому стапелі, щоб можна було відтворити геометрію, щоб можна було уявити, як цей корабель виглядав колись триста років назад.
На початку експедиції в Запоріжжі працювали також закордонні спеціалісти, серед яких і шведський дослідник історії кораблів, науковий директор Стокгольмського музею Васа Фред Хокер. А сьогодні допомагають науковці з Херсонщини.
Ми переїхали в Запоріжжя, тому що в нас давня співпраця з заповідником Хортиця. В нас є їхня філія, тобто Кам'янська Січ, на яку ми засновували ще в дев'ятому році разом. Тобто оформлювали документи і все інше. І в нас з тих самих пір дуже плідна співпраця щодо дослідження пам'яток як і Козаччини, так і більш ранніх часів.
Археологи кажуть, тільки в старому руслі Дніпра, як на суші, так і в воді, зберігається ще чимало цінних артефактів, які належить дослідити найближчим часом. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».